Операція «Страх». Страшило не погодився з пропозицією Фараманта зняти для кращого збереження смарагди з міських башт і мурів, з бруківок і дахів будівель. Залишитися без смарагдів означало виявити страх перед ворогом. Все одно, що здатися на його ласку. Зі смарагдами веселіше воювати, сказав Страшило. Треба зберігти сяйво зеленого вогню. Він допомагає нам, нехай милує очі всіма переливами. Справді, смарагдове місто не можна залишати без смарагдів, погодився фельдмаршал Дінгіор. Та оскільки смарагди повинні були допомагати воїнам, їх не зняли, а навпаки, начистили, щоб сяяли яскравіше. Перед нападом менвітів смарагдове місто красувалося у всій своїй пишноті. На його захист вирішили стати всі мешканці і всі дивовижні створіння чарівної країни. Та що вони могли перед чужоземцями? Могли бути хоробрими, а це вже чимало. Найхоробрішими в армії чарівної країни були залізні та дерев'яні істоти. Тілівілі, дроворуб і дуболоми під командою Лана Пірота. Дуболоми вже дістали бойове хрещення в боротьбі з прибульцями. Тілівілі нагострив свій меч, який ледве зрушували з місця 40 чоловік. Його величезний щит блищав, як дзеркало, відбиваючи сонячні промені у бік противника. Непогана військова хитрість, якою він навчився у дуболомів. Залізний дроворуб зі своєю важкою сокирою, хоч і був разів у 10 нижчий від залізного побратима лицаря, теж умів воювати. Дінгіор гаряче взявся за справу. Недарма він із літописів, що зберігаються в коморі позаду тронної зали, майже на пам'ять вивчив описи знаменитих битв, що будь-коли траплялися в чарівній країні. Перш за все, він уміло розподілив наявні військові сили. Виставив бойову охорону навколо міста, що складалася з городян з рушницями та револьверами, які роздав Канінг. Альфред стояв на чолі охорони. Городяни непогано навчилися стріляти. З кожних 5 куль у ціль влучала одна. Для людей, що ніколи нікого не ображали, такий результат був досягненням хоч куди. На стінах і баштах завмерли спостерігачі. Армія таким чином своєчасно дізнається про наближення ворога.
Головні сили, включаючи залізних представників армії Тілі-Вілі і Дроворуба, Дінгіо розташував у місті. Він не забув і про резерв. У ньому залишив дерев'яних солдатів на чолі з Ланом Піротом. Їх ретельно замаскували в лісі поміж кущами. А для зв'язку фельдмаршал скрізь розставив дерев'яних гінців. Але найголовніше, що обов'язково допоможе в обороні Смарагдового міста, передбачив Альфред Канінг. За його вказівкою, Ені разом з дружинами мигунів і рудокопів, а також усі інші мешканці, які вміли тримати голку в руках, стібок за стібком шили мішки з цупкої сірої тканини. Це було таким же бойовим завданням, як і навчитися стріляти з рушниці. Сіру тканину частково позичив у запасниках Діавони, а частково виткав Ментахо. Коли з шиттям упоралися, в місті розпалили вогнища і тримали над ними мішки, щоб наповнити гарячим повітрям. Наповнюючись, мішки перетворювалися на величезні повітряні кулі, які повисли над містом. Поки палили вогнище і готували повітряні кулі, в небі, відволікаючи увагу менвітів, літав ручний дракон Ойхо. В таборі прибульців готувалися до нападу на беліорців. Арзаки під невсипущим наглядом менвітських пілотів та інженерів, таким, що ні зітхнути, ні кліпнути, ремонтували пошкоджені вертольоти, лагодили побиті прилади, ставили на місце зниклих нові деталі, заряджали гармати картечниці. Вони ж першими і помітили в небі крилате чудовисько, подібне до ящера. Воно махало величезними шкірястими крилами. Сильні пазуристі лапи звисали під жовтим лускатим черевом. Серед довгих гострих зубів у роззявленій пащі тріпотів червоний язик. «Дивіться!» – закричали одразу декілька арзаків. «Летючий ящер!» Каурук саме перевіряв свій вертоліт. Він уважно придивився. Звідки взялося це викупне створіння, здивувався він. І негайно ж пішов до Баану. «Гляньте на небо, мій генерале», – звернувся штурман до Баану. «Ви нічого не помічаєте?» «Дракон?» – спитав вражений генерал, не ймучи віри власним очам. Він з тривогою слідкував за польотом Ойхо. «Може, не поспішати з операцією «Страх»?» – запитливо глянув на генерала Каурук. «Ні», – рішуче заперечив генерал. «Бойовим виліт не може бути відмінений через якісь там фокуси беліорців. Треба покінчити з цими неймовірностями, і чим швидше, тим краще».
І ось настав день, призначений Баану для операції. Вертольоти ринули до Смарагдового міста. В кожній машині, крім пілота, був ще стрілець. Пілоти запаслися великими скриньками для смарагдів та інших коштовностей. Вони вірили Баану, який їм обіцяв: після бою ваші скриньки наповняться вщент. Спочатку ви доставите їх до Ранавіра, мені на збереження. Пізніше візьмете з собою в Рамерію. На батьківщині ви станете найбагатшими людьми. Машини наближалися до мети. Члени екіпажів перемовлялися по рації. В той час, як від Ранавіра до Смарагдового міста рухалася ескадрилья з 30 вертольотів, від північної частини Кругосвітних гір їм назустріч поспішала інша ескадрилья. Це були орли Карфакса. Орли виявляли особливу обережність відтоді, як гармата інопланетян поранила Горіека. За своєю природою вони взагалі з людьми спілкувалися мало. Але орли теж були мешканцями чарівної країни. Відчувши в поведінці прибульців недобре, Карфакс звелів побратимам не спускати очей з непроханих гостей. Ось чому, помітивши зовсім немирні наміри загону вертольотів, орли негайно помчали назустріч. До міста залишалось менше трьох десятків миль, коли командирові Монсо та іншим пілотам здалося, ніби на їхній трасі замерехтіли темні цятки, схожі на птахів. Вони то зникали, то наближалися. Зростав неясний гул. На дзеркало, прикріплене перед Монсо, лягла сіро-чорна тінь, що падала з гори, немов би з хмари. Неясний гул перейшов у войовничий клекіт. З цікавості Монсо опустив бокове скло кабіни, висунув голову і в цей момент мало не позбувся її. Від змаху гігантського крила в нього вдарив вітер такої несамовитої сили, що Монсо вчавило в крісло кабіни. Ще трохи, і його взагалі викинуло б з вертольота. Швидше зі страху, ніж обдумано, Монсо підняв скло і вивернув вертоліт, уникаючи крил гігантського орла. Швидко озирнувшись, він помітив: біля інших машин коїться те саме. Орли, розпластавши крила, кидаються на вертольоти.
Ну що ж, мій полковнику, робитимемо? Почув Монсо по рації насмішкуватий голос Каурука. Як ви збираєтесь відбивати напад цих повітряних гігантів? Чи не краще відразу вийти з гри? Не знаю, як ви, а я повертаю назад. Не хочу ні сам гинути, ні знищувати цих гордих птахів. З орлами воювати ми так не домовлялися. Забороняю, закричав Монсо хрипким голосом. Будете відповідати перед Бану. Як ви не розумієте, теж прокричав Каурук, оскільки довкола стояв неймовірний гул. Це побоїще, суцільне безглуздя. Навіщо калічити таких благородних птахів і самим гинути при цьому? Ви боягуз, загорлав Монсо. Але Каурук, не слухаючи його більше, розвернув вертоліт і спрямував на одну з лісових галявин. У повітрі закипів жорстокий бій. Орли каменем падали на вертольоти, обхоплювали їх могутніми крилами. Біля лобового скла з'являлися величезні дзьоби. Денне світло меркло перед пілотами. Вони навмання хапалися за важелі, крутили штурвалами. Стрільці вмикали свої променеві пістолети. Але для птахів-гігантів страшні були не постріли. Обертовий гвинт підрубував їх, врізався в тіла. Тамуючи біль, орли тільки сильніше стискали крила. Пілоти випускали з рук штурвали, машина втрачала керування. Кілька вертольотів полетіло вниз, але розбилися і орли. Карфакс, бачивши побратимів, які гинули на його очах, знизу кинувся на найближчий вертоліт. Почав бити його крилами, вчепився кігтями в шасі, хитнув так, що машина перевернулася. Зависнувши якусь мить у повітрі, вона стрімко впала вниз і вибухнула. Розправившись з одним вертольотом, Карфакс кинувся до другого, третього. Частина орлів атакувала вертольот з боку малого хвостового гвинта. Вигукуючи войовничий клич, вони смертельною хваткою впивалися в нього кігтями, ламали сильними лапами, розбивали дзьобом молотом. У битві не благали і не просили пощади. Променеві пістолети стріляли без перестанку, правда, марно. Навчені гірким досвідом, орли більше не наближалися до лобового скла. Нападаючи знизу або з хвоста, вони, щойно машина втрачала керування, залишали її в спокої. Гігантські розміри птахів та їхня несамовитість вселили в інопланетян жах. Той самий жах, який вони хотіли принести Смарагдовому місті.
Армії Діна Гіора не довелося брати участь у битві, але його бійці були найпалкішими глядачами у світі. Успіхи союзників орлів вони зустрічали захопленим ревом, а загибель – сумними стогонами. Тілі Вілі довго бігав за одним палаючим вертольотом, сподіваючись вдарити по ньому мечем, але вертоліт упав на величезний дуб і розлетівся на шматки. Нарешті ескадрилья прибульців кинулася навтіки. З погнутими гвинтами, пошкодженими моторами, розбитими шасі, петляючи і викреслюючи неймовірні фігури, вцілілі вертольоти пробиралися до Ранавіра. Порожні скриньки для смарагдів давно було викинуто за борт. Вороги втікали, а летюче воїнство загороджувало їм шлях у долину Гурікапа. Тільки з десяток машин врятувалося, сяк-так дотеліпалося до бази. Ледь дотяг до місця і Монсо. Його донесення, а найбільше вигляд понівечених вертольотів справили на Баану приголомшливе враження. Страх заворушився у серці генерала, котрий ще зовсім недавно вважав себе всесильним. Він ніяк не міг зрозуміти, що ж відбувається у такій маленькій країні, населеній цілком сумирними жителями. Перекладач Ментахо запевняв генерала, що орли не збираються нападати на Ранавір, що вони, мовляв, не мають ворожих намірів. Баану все одно тіпали дрижаки. Страх не минав. Через кілька днів правителі Смарагдового міста і Фіолетової країни, феї Віліна і Стела нагородили Карфакса та все його воїнство найвищими орденами своїх держав. Страшило наказав внести до літопису докладний опис історичної битви, і гноми сумлінно виконали свій обов'язок.